Ще пишеться зимова казка, ще гріють душу ліхтарі. Зимових свят скінчилась в'язка, і я всім серцем у весні. Ще навіть лютий не вродився, ще купи снігу за вікном. Он срібний місяць надщербився, як побілив зірки вапном. І сплять в заметах ще ведмеді, а в зайців шубки, як в кульбаб. Замотаний весь світ у пледі, й не чути горобців на хап. Ще крутять вальси в заметілях старі ялинки у парчі, в них кавалери посивілі, в перуках приспані кущі. Ще так гірчить гаряча кава, казки арабські по ночах, а горобина вся кривава чекає сонця в своїх снах. Ще пишеться зимова повість по вимерзлій сухій траві, де бродить пані загадковість. А я всім серцем у весні.